Я, я зараз виграю.
Окей.
Я буду думати.
Окей, я тоді теж.
У вас є два варіанти ходу: або покласти стос камінців на інший за принципом кольору, або за принципом однакової кількості камінців у стосі. Нормально.
Блін. Здається, я програв.
Зараз я порахую. Значить, якщо я ставлю по коричневому, то ти ходиш. Якщо я ставлю,
Це я, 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 чи щоб я програв.
якщо я ставлю а, по двойкам, то тобі не буде що зробити.
Да, на коричневі треба, да, да, да.
А замовити можна у Puzzlenge.